Док.
Завтра контрольна в тебе який урок?
Третій. Доброго дня.
Добрий день! Школа номер 4, в якій я працюю вже 35 років, з них 16 років директором школи. Надзвичайно приємно для мене. Колектив, який працює в нашій школі, налічує 74 вчителів, які досвідчені, фахово підготовлені. Школа по рейтингу, який проводиться в відділі освіти, на протязі останніх 5 років постійно займає перші місця. Це, в першу чергу, заслуга вчительського колективу і, безперечно, учнів, які з року в рік покращують кількість призерів олімпіад другого етапу та третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад. Вважаю, що школа на високому місці не тільки в районі, а й в області. Вчителі нашої школи так само в обласних олімпіадах, в конкурсах «Вчитель року» займають призові місця. І учні, наприклад, цього року п'ятеро учнів в попередньому, верніше, навчальному році вибороли 5 призових місць з предметів математики, іноземної мови та біології і хімії. Так що школа має чим гордитися і надіюся, що до річниці 45 років ми підійшли з великим успіхом. В майбутньому наші успіхи будуть ще більші і ще вагоміші. Я бажаю всім учням, вчителям, всьому колективу педагогічному, творчості, наснаги, здоров'я і тих незавершених справ, які вони мріють, щоб вони в них здійснилися.